Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь, чи призначать вам житлову субсидію, якщо ви маєте земельний пай. Дуже часто задаєте це питання, тож відповідаю, що наявність земельного паю взагалі ніяким чином не впливає на призначення та на ваше право отримання житлової субсидії. Якщо ваш земельний пай не приносить вам доходу, то сам факт його наявності не позначається на призначенні вашому домогосподарству житлової субсидії. Тобто, якщо ви його не здаєте, наприклад, в оренду, і він, знову ж таки, не приносить вам дохід, то це взагалі, ну, не має значення, маєте ви земельний пай, коли звертаєтесь за призначенням житлової субсидії, чи ні. Адже при розрахунку субсидії вам буде враховуватися дохід, який приносить вашому домогосподарству земельний пай. Тому я про це говорю неодноразово, вже розповідала, просто факт наявності самого земельного паю у вас не являється перешкодою чи перепоною для того, щоб вам була призначена житлова субсидія.